Чому, на думку Фарша, міг вплинути лише ти?
Ну, він отакий був, він не, не мав собі, типу, ніяких ні лідерів, нічого. Він, от, він був от, іменно воїн, який, про яких в книжках пишуть. Типу, нема ні командирів. Я був один, я, типу, який з ним, от, той, як він попав у розвідку, з самого початку, я був командиром групи у нього. І отак от ми рухались, і от я і Малиш. Бо Малиш у нас був тим якийсь час командиром взводу, і він от слухав мене і Малиша. Більше він, в принципі, нічиї думки його не цікавили. Хто б ти там не був, майор, полковник, от в нього, в нього є війна і все, його більше, в принципі, нічого і не цікавило. Коротше, коли ми формували ночний взвод, нам дали десь два місяці, нас не задіють ніде, щоб ми просто тренувались вночі от під спеціальну роботу. І Фарш до мене підходив і казав, якого хера нам не дають роботу? Давай я предложу денег Ролло, щоб він відправив мене на штурм. Я кажу, ти що, дурачок, що ти? <laughs> Але це такі, оце, типа, сам по собі Фарш. В нього ця шиза, типа, вона от завжди улибала. <laughs> Оце, да, оце, оце таке єдине погодження. А так то він завжди от він довіряв, типа, командуванню.
Війна – це не кіно, не роман та не казка. Але героїв війни, на відміну від кіношних, пам'ятатимуть завжди. Бо вони не грають. Такі люди, як Фарш, залишаються і продовжують жити далеко за межами рапортів, статистик та розповідей.